Бандерштат – це фестиваль, який проходить в моєму рідному місті Луцьку. І тому це мій рідний фестиваль.
О. Коломієць Vlog.
Тихо, доброго ранку, люди. Ми їдемо в Луцьк на Бандерштат. Сьогодні, а не завтра буде краще. Все добре, люди.
А давайте все так сделаем.
В дорогу.
Ми приїхали на Бандерштат, п'ємо каву, чекаємо на саундчек.
До нас приїхав Арлет! Ліза, привіт!
Скажіть щось для мого відеоблогу.
Щастя, здоров'я, багато діточок, як на небі зірочок, щоб все було класно. Ну дивіться, отако, ми приїхали, не знаю, звідки, з якого села. І тако хочемо побажати всім щастя, здоров'я. Не позорся! Дівко, я тобі кажу, не позорся! Багато щастя, здоров'я. Бачите, Саша посміхається.
Щастя, здоров'я.
Сьогодні буде rock.
Бандерштат.
Коленчик, ти готовий? Дай мені сигнал. Готовий?
Бандерштат.
Давай зразу експедицію настроїмо.
Бандерштат.
Це 3 секунди.
Бандерштат. Завтра буде краще. Завтра буде, завтра буде, буде краще. Гайда fest, Вудсток і Бандерштат.
Так. Пишіть в коменти, хто хоче купити мені квиток на Захід fest.
Да, якщо ви назбираєте гроші на Захід fest Олегу, він буде дуже радий.
Я вас пофоткаю. Тут ще черга до тебе, я не буду затримувати.
Маша от приїхала вже після Вудстоку на Бандерштат знову. Ні, то вас я знаю, ви у мене вже були у відео.
Мене не було.
Ні, то я. Кого ви сьогодні хочете послухати на Бандерштаті? Все круто, фоткаємося. Я зараз даю інтерв'ю для Громадська Волинь.
Я скажу просто: слухайте гурт Арлет і дивіться Громадське Волинь. Незабаром буде наше інтерв'юшко, ви зможете почути багато цікавого.
Все, дякую. Андрій насправді в вільний час, коли не працює звукорежисером, розвозить піцу.
Вільний час у мене буває між саундчеком і концертом. І ми зараз поїдемо трошечки підзаробимо трошечки.
Ну, у вас така мажорна така доставка, дивлюсь, да? Заробляєте нормально. На чай дають, да?
Та і на чай дають. І На чай не дають, ми беремо на чай.
Так дають.
14:13 зараз в Україні, це радіо Луцьк.
Привіт всім, привіт, Луцьк. Радимо послухати, хто ще не чув наш дебютний альбом «Арлетт», так і називається.
А що ще з української музики ви особисто слухаєте і радите всім?
Бахраму слухаю, Дів'єн Морт, Димну суміш.
Щойно ми от поки слухали Фіолет на початку цієї години, ви так пожартували, що ж слухати на радіо Луцьк, як не Фіолет? Насправді є багато місцевої музики, кого ще, крім Фіолету, ви відзначите?
І ми любимо Фіолет. Ну, кого Тартак, ну, Сашка Положинського.
І все, поки три крапки.
Ну, це найвідоміші виконавці Луцька, правильно ж?
Ну,
Слухайте українську музику, приїжджайте по можливості на багато фестивалів українських. Миру вам, щастя, добра.
дякуємо. Це група ARLETT була у нас на радіо Луцьк, Олександр Коломієць і ще багато людей, група підтримки. Давайте ще раз поаплодуємо.
Мико.
Літр квасу 7 гривень, люди, де таке бачено?
Ну, в Києві літр квасу 20 гривень чи 30.
Хочуть випити луцького ква.
Де...
Привіт.
Привіт. Ми вже бачимо.
Познайомтесь, це Маша.
Знімав.
Маша була на Вудсток, да?
Маша на всіх fest була.
Да.
Дуже популярне місце в Луцьку.
Бочка, квасова бочка.
Діжка. Називається Діжка.
А, діжка, да.
Ну, зараз я попробую
Ні,
Це мій.
просто.
дай Андрій скуштує.
Я от дуже смачний тут квас, я там
Ну давай спробуємо.
Андрій вже скуштує.
Я вже буду другий. Ну що? Що скажеш?
Ой, бочка.
Слухайте, квас реально офігенський.
бігаю. А ви куди йдете взагалі?
Ми на Бандерштат. Знаєте, що мені снилось?
Ні.
Що ви в мене на день народження, серйозно.
А коли день народження?
У мене 8 січня.
О, це ще не скоро.
Так я вас запрошую. Ну, знаєш, такий день щасливий, щасливий. У мене дуже щасливий день.
8 січня. Прям на Різдво майже.
Так ні. Так, якраз на Марії, так.
У мене 11 листопада.
Боже, так. Ми вас привітаємо, вам знімемо відео.
11.11 легко запам'ятати. У мене, бачиш, у мене оця штука на шиї, як зараз цей чокер.
Прям класно вигляд. Ти як Зорро.
<laughs> Все, дякую. Так, ми в автобус до вечора.
Па-па.
Ми покидаємо цю прекрасну квартиру, в якій ми мешкали в Луцьку, і їдемо на сцену.
Привіт, Бандерштат!
Романтики миті, згорнути докупи і жити, і кожну секунду любити, і небо над нами цінити.
А я вдихаю на балконі вогні, вогні. Залиш мій спокій собі, твої обійми міцніші, твої набої міцніші, твої обійми міцніші.
Хлопчику, Ромчик, будеш камеру. А можна селфі, будь ласка? Дякую. Вас качнуло? Прокачало? Дівчата, як вам виступ?
Так, Юлічка, оце Арлет японською мовою.
Дуже класний.
Зараз у нас
По женщину Юлю прийшов мужчина Льоша.
Бард Юля vlog. На минуточку.
Бард Юля vlog.
Бард Юля лох.
Бард Юля vlog.
Давайте всі разом скажемо. Бард Юля vlog. 3, 4. Бард Юля vlog!
Позорі. Ненавижу.
А, та ні, не я махаю. Ні. Та ні.
А можна сказати, що Анна дуже крутий гурт, і слемитись на ній дуже круто, тому що зубів немає.
У нас Бард Юля vlog, поки Саші немає. Давай.
Тут у нас Фіолет Family в зборі.
Ми за сценою Бандерштату, тут м'яч роздає автографи. А я знімаю свій відеоблог.
І можна ще буде від вас автограф?
Звичайно. 10 років Бандерштату. Сашко Положинський щойно послухав, як ми виступали. Скажи щось про Бандерштат.
Бандерштат – це фестиваль, який проходить в моєму рідному місті Луцьку. І тому це мій рідний фестиваль. Це по-перше. По-друге, на Бандерштат приїжджають тверезі люди, і це важливо. Я сам твереза людина, і я люблю бачити таких людей довкола себе. Ну і третє те, що тут збирається переважно та публіка, яка любить ту музику, яку люблю я. І я люблю цю музику, і цю публіку люблю також. І люблю цей фестиваль, і люблю це місто. А вас всіх не знаю, то ще не всіх.
Все, ми покидаємо Бандерштат, було круто.
Ми з Санечкою щойно по бургерчику захавали. У мене був бургер з подвійним
моцарелою.
З подвійною моцарелою.
Він не їв, він без м'яса.
Подвійна моцарела і багато салату.
Крутяк.
Друзі, 35 гривень. Не 70. 100, не 90.
35.
Здоров'я бажаю.
Поліції міста Рівного, лейтенант Мамчис. У вас не горить правий габарит.
Капец, эти лампочки запарили. Как я ж... А, габарит?
Все нормально буде.
Можна попросити, щоб нас в одну камеру посадили?
Да, мабуть, відпускають водія, а пасажирів сажають. Це по новому закону.
А можна так, щоб знову Юлька була?
Нас всіх посадять, чуваки. Одну камеру. В обезьянник.
Юля, мені здається, що ти злочинка.
Маньячинка.
Ми їдемо з Бандерштату додому в Київ і нас зупинила поліція. А у Андрюхи, в нашого звукорежисера, дежавю. Він коли їхав з фестивалю «Вудсток Україна», ми ж виступали в другий день, а Андрюха визвучував групу Бахрома в третій день, і вони поверталися назад, і їх так само зупинила поліція за ту саму штуку.
За лампочку, за
За що й нас, бо не горить якась лампа в автобусі.
Не якась лампа, а правий габарит. Это важно.
Це все Андрюха. І ми хочемо передати привіт Ромі Бахарєву. Где твои тонкие пальцы кудрей касаются, я ищу оправдание, но не получается.
Костя. Не викидай же.
Юля, Юля, я попрошу вас повернутися спиною і руки на капот.
Так. І ні в чому не винна. Це все Льоха.
Юля, це rock. Ти попала в погану компанію.
Я попала в rock.